Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і запрошую сьогодні разом прогулятись по Sinsay. Sinsay Home особливо мене цікавить, хочу подивитися, що там є цікавого. Здається, там уже багато всього такого різдвяно-новорічного, а так як я зараз проводитиму більше часу вдома, то мені хочеться якихось новеньких, затишних, красивих речей. Побігли. Я взяла з собою мікрофон, щоб знімати, і факап номер 1. Я забула, що купувала його ще раніше. І ось цей роз'єм не підходить до мого телефону, бо я зараз змінила на 15-й. Моя подруга вчора в Sinsay Home шукала в Львові собі вазу. Не знайшла. Насправді у нас тут теж такий собі вибір. Єдине, що мені сподобалось, це ось така просто як декор. Багато різних подушечок. Клас. Різні ось ці печивка імбирні. Але оце просто, дивіться, яка милота. Цікаво, скільки це коштує. О, 50 злотих. Кайф. Мінус 60% на вибрані продукти до Хеллоуіну. Тому якраз вигідно купувати, наприклад, на наступний рік або ще на сьогодні, бо сьогодні, в принципі, якраз Хеллоуін. Є багато різних кульок. По 2 злотих, 4. Або ось такі за 3. Взяла ось цю з котом для своєї племінниці. А це щось чисто для моєї Влади. Вона, як бачить оці всі кольорові штучки, косметику, просто божеволює, і їй тільки 6 рочків. Тут дуже багато різних косметичок.
Ось ця прикольна. Тут набір, їх декілька. Раз, два, три. І ось ця велика основна. Коштує 50 злотих. А, до речі, в гривнях теж є ціна. Чи є готові мішечки, якщо ви хочете зробити самостійно адвент-календар вдома. Сюди собі повкладати різні подаруночки. Але не бачу ціни. Дивіться, які круті плюшачки тут є. Клас. Такі, як, знаєте, в корейських магазинах у нас колись продавали в Львові. Вони маленькі, по 26 злотих. Але дуже гарні такі мі-мі-мі. У мене якась ера альпак зараз. Вони мені так подобаються. І тут є такі боксики з альпакою теж. <laughs> Мі-мі-мі. А ще тут є постіль з альпакою. Oh my God, 70 злотих. Подушечка і на ковдру. <laughs> Кайф. Так, треба перевірити, чи підходить розмір. Може, я би купила таке для Владуні. <laughs> Тут, до речі, є такі класні готові набори до малювання для діток з фарбами всередині одразу, з олівчиками. Тут такі гіпсові фігурки. І в наборі теж є одразу фарба, додані фарби різні. Є, наприклад, динозаври, є ракета космічна і є русалочки. І я думаю, що я візьму це, бо наступний раз, як приїде Влада з Максом, для них буде класно, щоби чим їх зайняти. І вони по 23 злотих. А ось ті більші по 27. Ну окей, для Влади зрозуміло, візьму ось ці русалочки. А для Макса не знаю, вагаюсь між цим і цим, але, мабуть, візьму все-таки динозаври. Які красиві ось ці штучки на чай. Такі заварники. Всередину кладеш чай і запарюєш.
Тут є різні коробочки, я знайшла такі красиві сети. Ось цей, наприклад, з двох коробочок, двох розмірів. Ось тут одразу три. А ось ці круглі, це для мене якась така як естетика з фільмів «Сам удома». І тут три різних розміри. І коштує це 30 злотих. Взяла один. Не знаю, на що мені, але потім буду шкодувати, як їх не буде. Бачу, що цього року популярні лоскунчики в таких пастельних кольорах, бо вже вдруге бачу таких рожевих. Це, до речі, дуже популярне в Польщі, бо у нас я раніше таких не бачила. Щоб їх було аж так багато всюди в кожному магазині. По 40 злотих. А це, до речі, гарна ідея. Такий альтернатива адвент-календарю. Тут 24 штуки воску для аромалампи. Можна собі кожного дня інший обирати. Від 1 грудня до свят. І тут 8 з ароматом імбирне печиво, 8 яблуко цинамон і 8 яблуко. І ще один лоскунчик, цей такий трохи більший, за 60 злотих. Тут є основи тримачі ось ті під ялиночку. Може бути актуально, в кого ще немає вдома такого. По 50 злотих. Слухайте, а як тут багато різних свічок. Клас. Ой, а це що? Чашки? <laughs> Ні, це чашка-свічка. Так, я щойно перенюхала ось ті всі свічки, і жодна мені не сподобалась насправді. Вони по 30 злотих. А ось ці. Зараз ще раз гляну ціну. Ой, вау, на цю взагалі знижка, вона 12. І ця, до речі, непогана така осінні фрукти. Але звичайна ціна на них 20 злотих. Так от, я собі обрала ще ось цю. Зимовий ліс, дуже класна. Імбир, гарбузова, ще якийсь евкаліпт, такі собі менше мені сподобались.
А такі прикраси мене трохи лякають.